Протягом двох днів під стінами Нікопольського білого дому страйкували мешканці Менжинського. Напередодні в приміських автобусах з'явився перелік узгоджених зупинок по місту. Їх лише шість. Раніше ж такі автобуси, в тому числі і 141-й Менжинський маршрут. Зупинялись на кожній міській зупинці. Були всі остановки городські був у нас і розвілка, були і ніточна фабрика, був автовокзал, універмаг. На даний момент рішенням горисполкому прийнято е, рішення, що остаються остановки, у нас автовокзал, остається розвілка і центральний ринок. Скажіть, будь ласка, як мені моєго ребенка, який... По полуторагодинний. Ми веземо в'язільну групу, наприклад, на кристалі. Як мне його довести до кристала, якщо у нас зупинка автовокзал? Мені надо вийти з ребёнком, которому ще нету 2 років, на кана автовокзалі і пройтися пішком. Крісталу, либо мені пересадиться на автобус, який доїде до восьмого квартала і опять таки заплатить 2,50. Ми, похоже, на мамочок з толстими кошельками. Ні. Серед менджинців навіть ходили чутки, що такі зміни в маршруті з'явились через те, що приміські автобуси становлять конкуренцію міським. Говорять, що в бюджет городському в не поступають гроші, що бутаби сто автобус забирають у городських автобусах. Зі своїми скаргами страйкарі прийшли на сесію Нікопольської міської ради. Це просто напросто приниження прав народу, села, який і так набагато складніше живе в умовах чи міста. Всі, існує автомобільний транспорт, рішення наших ніколи такого Руслан Токар назвав такі акції протесту конкурентною війною та нагадав всім присутнім закон України, що регулює приміські пасажирські перевезення. Ви зараз прийшли сюди. переживать за перевозчиков, которые зарабатывают на Никобольчан. Самое вам скажу больше. Зарабатывают по 25 никто не возит. Здесь называется конкурентная война. При Советском Союзе и по закону Украины, знаете сейчас, как должен двигаться международный и пригородный транспорт? К чему? По закону Украины до автовокзала исключительно. Все ж таки міський голова пообіцяв відкласти рішення щодо обмеженої кількості зупинок на місяць. У цей термін рішення переглянуть та відкоректують. Проте за умов, якщо всі автобуси встановлять систему gps навігації, а також будуть перевозити дітей та пенсіонерів безкоштовно. Люди діти в першу чергу які в школах в Нікополя і для нас це саме Мы сейчас будем говорить следующее. Мы согласуем маршруты движения по городу только в случае выдачи бесплатных проездных билетов вашими переводчиками всем этим деткам. А если нет, тогда вы пойдете, вы проведете митинг возле райдерс администрации сельской рады своей. Проведете? Проведение. Чтобы поддержали инициативу Никопольского мешкового головы. Для других непильговых категорий мэр пообещал створить окремый маршрут. Для людей, которые ездят и работают, мы создадим маршрут ключевой по городу, который удовлетворит, поверьте, всех людей, которые работают на территории города Никополя. Не по транспортной сетке, чего вы сейчас, может быть, добываете чтобы снять денежки дополнительные, а по транспортной сетке, которая привезет всех к своим рабочим местам. В целом Руслан Токар запевнив, он наведет порядок в транспортной сфере города.